Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин старий знайомий нашого «Динамо» знову потрапив у новини. Так, мова йде про Мірчу Луческу, колишнього тренера клубу та нинішнього менеджера збірної Румунії. І вірите чи ні, він зізнався, що відіграв безпосередню роль у приході нового гравця «Динамо», нападника Владислава Бленуце. Але агент гравця зовсім не вийшов з цієї історії добре. Я розповім вам все про це, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. Під час прес-конференції перед товариським матчем Румунії проти Канади Луческу був прямолінійним. Він сказав, що особисто допомагав з переходом Бленуце до «Динамо», але жорстко розкритикував агента нападника, стверджуючи, що той думав лише про власні інтереси, а не про майбутнє гравця. За словами Луческу, агент навіть хотів безкоштовно покинути Бленуце, що могло б повністю зруйнувати його кар'єру. Щодо трансферних цифр, «Динамо» заплатило близько 2,6 мільйона євро, плюс 300 тисяч євро бонусів, щоб підписати Бленуше з Крайової. 23-річний нападник отримуватиме зарплату в розмірі 520 тисяч євро за сезон. Варто зазначити, що минулого сезону він зіграв 37 матчів, забив 12 голів і віддав 4 результативні передачі за університет Клуж. Луческу також наголосив на важливості гри за такий конкурентоспроможний клуб, як «Динамо», навіть згадавши приклади інших гравців, які досягли успіху та були продані за великі суми в європейському футболі. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про це откровення? Чи була допомога Луческу вирішальною у включенні Бленуше до складу? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут з найкращими побажаннями і побачимося в наступному відео.